Привіт тим, хто повертається, і благополуччя тим, хто вперше на цьому каналі. Мене звати Стефанія, і я обожнюю читати манхви, які скоро позбавлять мене мозку. дві тисячі двадцять другого року свій вихід почала манхва «Я сестра протагоністів», яка пішла від одноіменної новели дві тисячі дев'ятнадцятого року. По жанрах у нас це фантастика, романтика та комедія. Я не знаю, де там романтикою пахне, але романтика, ха-ха. Авторів та ілюстраторів ви бачите на екрані, як завжди, тому що намагатися говорити це я не буду. Краще ви просто подивіться. Манхва на момент відео має сорок три епізоди, здається сорок три епізоди, тому що я не дочитала до сорока трьох. Мені здається, я закінчила на тридцять другому. А новела у нас має двісті сорок вісім епізодів, і вона закінчена, тому якщо хочете почитати новелу, а не мангву, яка заплутає вам все, що може, всі шнурівки на кросовках, будь ласка, йдіть. Я хочу зробити такий дисклеймер, тому що перед тим, як ми почнемо, я хочу вам пояснити, що я не завжди читаю описи до манг. Я читаю на такому сайті, де інколи описи до манг їх не існує, і це просто назва манхви в різних шрифтах. Можливо, там п'ять-шість разів різних шрифтів і все. Там немає опису, там немає пояснень, що відбудеться в цій манхві, тому кожна манхва для мене як яйце на Пасху. Ти не знаєш, яке з них сире. Ви знаєте, в голову тукти. Історія починається в світі системи з монстрами та порталами для цих монстрів. Все крутиться навколо нашої головної героїні. Наша головна героїня – це молодша сестра сім'ї, і в неї є три старші брати. Три старші брати, але все не так просто, як би здавалося, і не все не так весело. Вона голова своєї сім'ї, двадцять чотири роки. Тому що життя сталося так, що монстри напали, вбили їхніх батьків. Її молодший старший брат пожертвував своїм життям, захищаючи її, і потрапив в кому, в якій він вже вісім років лежить. Її найстарший брат став цим мисливцем, і він зник. І це, мені здається, було вже шість років, як він зник, все, його немає. Її другий старший брат став тим, хто ходить, збирає, знаєте, різні матеріали з ось цих порталів, ще щось, ще щось. І він кожен день ризикує своїм життям, щоб вижити, щоб вони мали гроші. Вона стала алхіміком, і вона заробляє досить хороші гроші. Компанія покриває більшість медичних рахунків. І це дуже хороша компанія, але вона ніколи не робила так, щоб перевищити свій рівень. Вона завжди була на одному рівні, вона завжди робила одні і ті самі еліксири, тому що немає цілителів. Знаєте, стільки мисливців, стільки різні штуки, але немає ні одного цілителя. Переважно, коли ви уявляєте команду, яка має йти, знаєте, в ігрушці, От, наприклад, там, коли ви збираєте якусь команду, навіть у тому Genshin Impact, коли ви йдете в якийсь данжен з іншими людьми, переважно ви збираєте таку команду, щоб доповнити один одного. І переважно завжди хочеться взяти з собою хоча б одного хілера, тому що, ну, ти не знаєш, яка ситуація може статися, треба хоча б, щоб один вас хілив. Нема того, хто їх вилікує. Нема цілителів, нема. А молодша сестра протагоністів, значить її брати, головні герої. І я вам хочу пояснити, що в цій манхві вони закинули чотири манхви докупи. Я молодша сестра протагоністів. Одна манхва. Я е, вбив, коротше, короля демонів і повернувся назад в часі. Друга манхва. Е, я став королем демонів і е, повернувся назад в часі, та тепер я хочу змінити світ і не хочу бути королем демонів в кінці. Я потрапив в кому, і моє тіло прийшов інший мужичок, і ми тепер ділимо одне тіло на двох. Як йому повернутися в його світ, а як мені заволодіти своїм тілом самому? І це не, це не спойлер, це не великий спойлер, якщо що. Нам про це розповідають за плином двадцяти епізодів. двадцять епізодів – це переважно вступ. Це переважно вступ в історію, в нас закладаються персонажі, в нас закладається історія за двадцять епізодів. Не завжди за один, не завжди за п'ять, а за двадцять епізодів ви вже знаєте, що відбудеться, як піде історія, тобто ви вже знаєте приблизний плин історії, що буде так. Вони все настільки закидають на купу, що у мене таке відчуття, чесно кажучи, чесно кажучи, у мене таке відчуття, можливо, ви знаєте таку гру, де беруть підкову, тобто от ви стоїте, перед вами отака от лінія поле. Ось тут стоять кілки, і переважно їх три штуки, стоїть один вищий, другий менший і третій найменший. Ви стоїте з друзями з іншого боку, з іншого кінця. І кожен з вас має, здається, три підкови, три підкови. От. І ви берете цю підкову і кидаєте. І чи ви, якщо ви закинете на найвище, це взагалі бомба, круто, але у вас є три спроби. І ви оце кидаєте. І переважно, якщо ніхто не попаде на кілки, хто найближче докинув до кілків, той перемагає. І ось, я відчуваю себе як цей кілок. Але коли всі дуже добре грають в цю гру, і всі на мене накидають оці от, е, е, ті підкови. Тому я не буду продовжувати читати цю манху, і якщо ви її дочитаєте, коли вона закінчиться, скажіть мені, чим вона закінчилась. Йдіть звідси, якщо ви не хочете бачити спойлерів, але якщо ви хочете бачити спойлери, прошу дуже, ми вам дуже раді, ми всі будемо страждати разом. <laughs> А хто не страждає, ми всі українці, бляха, чили. Це дуже дивно.
По-перше, чому це вони вирішили відпочивати десять років? Вони живуть, вони живуть на шиї своєї молодшої сестри. Молодшої сестри, яка замість того, щоб просто жити своє життя, знаєте, блін, вона мала дитина, поїдає їй тільки двадцять чотири роки, вона обезпечує всіх своїх трьох старших братів. Найстарший брат, його шість років не існувало, він повернувся з підземелля, в якому він зник. Він повернувся. Він повернувся трошки з ментальними проблемами, і тому вона вирішує, що йому потрібно відпочити, йому потрібно, знаєте, прожити всі ці моменти, йому потрібно якось себе привести в порядок. Другий старший. Він ризикує своїм життям кожен божий день. Він приходить з такої місії, в якій він міг померти, якби він не заступився за себе. Без Б. Добре відпочине, ну там, але не десять років. Третій старший брат. Він єдиний, хто в кінцевому результаті чимось буде займатися корисним для суспільства. Але проблема в тому, що її третій старший брат – це не її брат, це душа іншого мужика в тілі її брата, але її брат також її брат, тобто там є душа її брата, і він інколи проскакує, але це душа іншого мужика, який не знає, що відбувається, що коїться, чому він. Він взагалі раз бере і тікає, а потім такий, на що я втік? Чесно, я, я не знаю, яка суть цієї манхви. Якби це розповідалося про одного з цих трьох братів, я ще розумію, окей, я повернувся в минуле, я вбив короля демонів, я зрозумів, що королем демонів був мій старший брат, і я зробив велику помилку, тепер не хочу цього робити, я буду жити, я буду вкладати гроші, я буду таким крутим. Другий старший брат. Я став королем демонів, я прожив своє життя, я страждав, я не хочу страждати, але я можу вбити всіх, мені потрібно щось з цим робити, добре. Третій старший брат. Моє тіло вселився якийсь чел, я не знаю, що робити, цей чел, я не знаю, що взагалі відбувається. І чому це манхва про їхню молодшу сестру? Вона в майбутньому, ну, от цей чел, що повернувся назад в минуле, і він там є в майбутньому той, він каже, що вона в майбутньому стане дуже популярною людиною, але вона вмре.
Холодильник порожній може перемогти телевізор.
Ми чекаємо її смерті в цій манхві. Ми чекаємо, коли вона почне з кимось зустрічатися, тоді манхва закінчиться. Бо я не знаю, до чого, до чого має привести ця манхва. Просто скажіть мені, до чого має це, оце все, до чого це має привести? Який, який може бути логічний кінець цього всього? От порахуйте все, що я взагалі говорила у цьому відео, і скажіть, який логічний кінець? Anyways, братани, ця манхва не заслуговує оцінки взагалі, я не буду ставити їй оцінку. Є багато інших манхв, які заслуговують оцінки. Ця манхва не заслуговує, пішла вона в дупу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, пишіть те, що ви думаєте про цю манхву, тому що в мене погані спогади. Знаєте, жарти смішні. Інколи. Дуже гарна ілюстрація, дуже гарно проробила. Мені подобається така ілюстрація, вона приємна на вигляд. Я зберегла цю манхву минулого року. Я хотіла її прочитати, мені було цікаво, що відбудеться. За що? Я витратила на це свій вечір, я витратила на це своє, своє існування, я витратила на це повітря, енергію. Але я отримала ось це.
Те, що не заслуговує навіть того, що я на нього витратила. Знаєте, я прочитала «Покинута імператриця» до кінця. Я навіть не засмучена, що я прочитала її до кінця, тому що це хоча б був такий experience, який потрібно було пережити, щоб ти знав, що не читати в майбутньому. А тут мені просто шкода витраченого часу. Мені просто шкода, що мій телефон має в собі сто п'ятсот картинок з цієї манхви, щоб вставити їх у відео. Ні, коротше. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна нас понад усе! Ви знаєте що? Я вам скажу. Всім щастя, здоров'я та рік. Побачимося з вами в наступному відео, можливо. А можливо, я перестану дивитися те, що мені не подобається. І я перестану знімати відео, тому що мені не буде про що знімати відео. Ха-ха-ха-ха-ха. Всім па-па.